Вітаю! Я Оксана Каменецька, ви на каналі «Енергійне життя». Візуалізація – це найпотужніший інструмент вашої уяви, вашого мозку та здатність отримувати від життя блага і все найкраще, що тільки є. Головне – правильно уявляти і мати картинку візуалізації. Сьогодні ми продовжуємо цю тему, і я із задоволенням хочу розповісти вам одну дуже цікаву історію, свідком якої, учасником цих подій стала, власне, я. І я б не повірила, якби ця неймовірна реалізація дитячої візуалізації здійснилася просто в реальність на моїх очах. Я хочу вам сказати про те, що, скоріше за все, ви вже знаєте і багато разів бачили, як дітям вдається отримувати від життя, від батьків, від знайомих, від родичів, від бабусь, дідусів і від усього світу все, чого їм заманеться, все, чого вони хочуть. І це, погодьтеся, не лише дитячі забаганки. Просто в дитини є природна здатність отримувати від життя те, чого вона бажає. Чому це відбувається? Мені здається, є дві головні, найважливіші, найпотужніші причини, які варто знати дорослим. Перше – це те, що дитина жодним чином не обмежує свою уяву. Вона може захотіти будь-чого. А друга причина – це те, що дитині взагалі байдуже, звідки вона отримує те, чого вона хоче. Вона може отримувати від батьків, від бабусь, від дідусів, від подруг, від сусідів, від Санта-Клауса або взагалі від будь-якої міфічної істоти. Тобто дитина, маючи таку природну властивість, чомусь отримує все, чого вона хоче. А доросла дитина саме з тих самих причин цього не отримає. Бо в дорослої дитини є накопичений життєвий досвід, який її постійно обмежує. І якщо людина починає замислюватися з того, що я хочу певну коштовну річ, давайте візьмемо одразу дуже коштовну річ. Це буде дорогий автомобіль або якісне житло, комфортне. Це коштує дуже дорого. І перше, про що думає розумна людина з життєвим досвідом, вона думає про те, що я не маю на це достатньо коштів. Це перше. Друге, я не маю навіть жодним чином уяви, звідки такі кошти можуть мені надійти, або яким чином я можу отримувати це житло, або цей автомобіль, або будь-яку коштовну річ, все те, що можна виміряти, наприклад, грошима. Але справа ж не тільки в тому, що можна виміряти грошима, це мова може йти і про покращення свого здоров'я, і про якісні стосунки, про зустрічі з правильними новими людьми, які можуть покращити ваше життя, допомогти вам вийти на новий рівень життя і якості цього життя. І ось таким чином виходить, що доросла людина сама себе обмежує тим, що вона, якщо я не маю прямо зараз фінансової можливості здійснити свою мрію, отже, Висновок такий: я перестаю мріяти, я перестаю уявляти, я перестаю рухатися до своєї мети, до свого бажання. Але це геть неправильно. Вчіться в дітей. Дитина робить все правильно. Оскільки саме в дитячому віці ще не накопичені оці прошарки в підсвідомості обмежуючих переконань. І дитина просто-напросто, що я хочу, те я і отримую. І якщо у дорослому віці людина б продовжувала мріяти і бажати як дитина, то вона так само жила б щасливим таким дитячим розслабленим життям. Але це вдається дуже небагатьом людям. Це для цього треба проходити певну трансформацію, змінювати свої обмежуючі переконання, їх спочатку треба виявляти. І вже далі тоді правильно формулювати свої бажання, картинки візуалізації і так далі. Але от те, що роблять діти, це просто неймовірні речі. Я хочу вам розповісти цю історію, з якої я почала. Додивіться обов'язково до кінця це відео, бо це справді смішно і це справді працює. Уявіть собі, мені треба було поїхати у центр міста, я живу в багатоквартирному будинку, у нас великий двір. Я виходжу з свого двору і посеред двору бачу, стоїть, не повірите, клітина для хом'яка. Нова, дуже якісна. Це така, достатньо дорога річ, так би мовити, якщо брати товари для тварин. І вона наповнена усіляким приладдям для хом'яка. Там усілякі колесики, там лабіринти, якими він має рухатися і так далі. Ну, повірте мені, ані хом'як, ані клітина для нього мене взагалі не цікавить. Але я зупинилася, побачила, що у дворі нікого немає, стоїть оця клітина. І я думаю, якщо приїде машина, яка вивозить сміття, вона просто забере і викине. А можливо, якійсь дитині, яка піклується про хом'яка, ця б клітина була би зараз, класно у нагоді. Зрозуміло, що в когось, скоріше за все, помер хом'як, і вони просто винесли, аби хтось забрав. І я в цей момент подумала, а як зробити так, щоб комусь, кому це потрібно, хто має таку потребу, просто отримав цю клітину. Я зателефонувала своїй подрузі, вона в той момент працювала у благодійному фонді волонтером. Але уявляєте, це початок війни, це перший рік війни, багато родин з дітьми евакуювалися. Взагалі-то просто пропадає класна нова річ. І я їй кажу, слухай, зроби щось, що ти можеш зробити для цього. Вона каже, зараз я її заберу. Вона її вдома привела до ладу, повністю помила, продезінфікувала і дала оголошення у закритому такому пабліці де люди, які отримували якісь повідомлення саме від благодійного фонду. А там різноманітні повідомлення, пов'язані з тим, що хтось знайшов кинутих кошенят або цуценят, візьміть на перетримку, або прийшла якась гуманітарна допомога, тобто, або хтось хоче комусь подарувати дитячий візочок. Тобто, от такі от добрі речі просто були публікації в цьому пабліці. І вона публікує фото цієї клітини для хом'яка, і в цей момент, через кілька хвилин, їй телефонує жінка і каже: я вас благаю, подаруйте цю клітину моїй дитині, нікому іншому, тільки їй, бо я приїду і розповім вам цю історію, ви просто зрозумієте, чому це саме так. Приїжджає ця жінка до моєї подруги, забирає цю клітину і каже: слухайте, це якесь просто диво, я не розумію, як це могло статися. Її донька стала просити маму: купи хом'яка. От я дуже хочу піклуватися про хому. Взагалі-то, справді, дітей було дуже мало, двори пусті, спілкуватися нема з ким, тільки онлайн. Ну, от так от, дитина хоче піклуватися про малесеньку тваринку. А дівчинці десь 7, так, близько років. І мама розуміє, що хом'яка вона купити може, це взагалі нічого майже не варто. А от клітина для її родини – це вже, ну так би мовити, на бюджет навантаження. І вона, аби дитина і не розгубилася, і якось не втратила надію, просто аби вона відчепилася, вона їй сказала: слухай, от ти хочеш хом'яка, але хом'яку потрібен дім, йому потрібна клітина з колесиком, з поїлкою, там, з кормухою, все оце має там бути. От якщо тобі хтось подарує клітину для хом'яка, от тоді я тобі придбаю хом'яка. Домовилися? А дитина каже: а ну, у мене ж ні дня народження, ні Нового року, наперед, ну нічого тут не наближається, що мені робити? Мама їй каже: а от ти просто уявляй, що тобі хтось подарує клітину для хом'яка. В дитини до 7 років немає критичного мислення. Вона сприймає за чисту монету все, що їй кажуть батьки. Абсолютно все. І сприймає це на віру і цілковито довіряє. Вона навіть не подумала про те, що мати просто пожартувала. І мама цієї дівчинки, коли приїхала забирати клітину, каже: уявляєте, дитина ходила і уявляла, як хтось звідкись дарує їй клітину для хом'яка. От просто вона зрозуміла для себе цей зв'язок. Якщо хтось подарує клітину, тоді мама подарує хом'яка. І вона уявляла, уявляла щодня. Мама каже, я вже не знала, як їй пояснити, що я просто пожартувала. І вона там ледь не молилася вже, аби їй подарували хом'яка. І отак сталося, що я йшла просто по двору, побачила цю клітину, і ця клітина, фото потрапила до пабліку благодійного фонду, і у цю мить мама якраз відкрила повідомлення і побачила оцей подарунок. Там було стільки щастя, ця дівчинка одразу отримала хом'яка, звичайно, і вона прислала фото моїй подрузі і аудіо навіть, в якому вона записала: «Тітоньки, дуже дякую вам за клітинку для хом'яка». І хом'як щасливий, і дівчинка щаслива, вона про нього піклується, і в нього шикарний класний дім. І тепер в нього є щаслива доля і щаслива власниця. Але якщо перекласти це на мову дорослих людей, тих, хто працює зі своїми обмежуючими переконаннями, хто хоче, аби працювала ваша візуалізація, уявляєте, як би це дивно не було, але все працює так, як воно спрацювало в цієї дівчинки. Оскільки насправді її мозок, її підсвідомість сформулювала таку програму, як GPS-навігатор. Тобто мозок, він бачить лише те, що є бажання, і десь є реалізація цього бажання. І тільки глибинна мудрість підсвідомості знає найкоротший шлях, як поєднати вас з реалізацією вашого бажання. І саме цей випадок про хом'яка, він мені настільки приємний і настільки він для мене став таким от одним з тих приємних спогадів, про які можна казати, що у перший рік війни можна було згадувати щось таке, що наповнює душу, що є якась дитина, яку нам вдалося зробити щасливою. Повірте, ані я, ані моя подруга, ми не маємо жодного відношення до тієї родини, до тієї дівчинки. Ніхто з нас не знав про це бажання. Це взагалі люди, які живуть в іншій частині міста. Але все так сталося, що саме мозок дівчинки наповнив цю програму змістом. І коли я проходила просто своїм двором, я побачила, зупинилася, і щось мені підказало. Мій внутрішній голос сказав: не проходь, а ти можеш зробити комусь малесеньке щастя. Отже, програми підсвідомості, вони працюють саме таким чином. І якщо ви наповнені обмеженнями, то у вас програми підсвідомості не будуть виводити вас отак до бажаного. А якщо ви прибираєте оце сміття, яке вам каже, ти не можеш, ти не отримаєш, немає можливості, немає фінансів, немає знайомих, немає звідки взяти. Якщо оце от все ви прибрали, а у вас є тільки бажання, дуже сильне, дуже потужне бажання і емоція від того щастя, яке ви отримуєте разом з тим, чого ви бажаєте. От поєднавши ці речі, ви отримуєте все, чого ви хочете. Вчіться у дітей, вчіться у дорослих практиків. Будьте успішні завжди. З вами була Оксана Каменецька. До зустрічі на каналі «Енергійне життя». Обов'язково підписуйтесь, аби нічого не загубити.